Україні бракує ще чотирьохсот мільярдів гривень на оборону. Де брати кошти і як це вплине на ціни та курс валют, пояснюємо у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, Кабмін ухвалив зміни до бюджету двадцять двадцять п'ять, збільшивши видатки для сектору безпеки і оборони на чотириста дванадцять мільярдів гривень до кінця року. Звісно, законопроєкт ще має пройти горнило парламенту, та навряд чи народні обранці наважаться не проголосувати ці зміни, адже це питання національної безпеки та оборони. Якщо говорити по секторах, то найбільше отримає Міноборони – майже триста одинадцять мільярдів гривень. Також велика сума для Міністерства внутрішніх справ – вісімдесят чотири мільярди гривень. А далі вже менші суми на Головне управління розвідки, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, Службу безпеки, Управління державної охорони та Держспецзв'язок. Крім того, додаткові двадцять мільярдів гривень передбачені для резервного фонду на здійснення непередбачених чи невідкладних видатків. Так, це кошти на кешбек та інші популістичні проєкти, які мають сумнівне економічне підґрунтя. Ще шістнадцять з половиною мільярдів гривень заплановані для Мінцифри, МОН та МОЗ для низки нагальних потреб. Ключове питання – де ж брати гроші? Адже у нас бюджет двадцять двадцять п'ять дуже дефіцитний. До речі, це питання я задала економісту Олегу Пендзину, і він каже, це ключове в цій історії.
Перше, я маю відмітити надзвичайно правильну постановку запитання, тому що от я сьогодні не перший раз відповідаю на це запитання, і чомусь шановні журналісти починають з того, а куди ті гроші будуть витрачатися. Там на Міністерство оборони, там хтось на спецзв'язок, там ще кудись. А я е, піднімаю питання наступне. Е, людоньки дорогі, витратити можна тільки то, що є у вас фізично в кишені. Я хочу вам нагадати дві тисячі двадцять четвертий рік, коли вельми шановний уряд збільшив на півтрильйона п'ятсот мільярдів доходи державного бюджету, в реальній дійсності отримавши в кращому випадку двісті-двісті п'ятдесят мільярдів. Тобто не питання, куди витратити, питання, звідки взяти. Якщо ми дивимося з вами на оцих чотириста дванадцять мільярдів, то джерела там два. Перше джерело – це сто сорок мільярдів е, за рахунок збільшення податкових надходжень в цьому році і більше ніж двісті п'ятдесят мільярдів гривень за рахунок О В Д П, облігацій внутрішньої державної позики. Все. Тобто мова йде про, мова йде про внутрішні джерела державні, одне, одне з яких, на мій погляд, є чисто умовним, тому що збільшення податкових надходжень в умові е, інфляції п'ятнадцять і дев'ять відсотка – це, ну, по суті, емісійні гроші, ми будемо розуміти правдиво, так? От єдине джерело – це облігації внутрішньої державної позики, це додаткові запозичення, але тут є ще такий цікавий момент, який полягає в тому, хто буде ті облігації викупляти. В двадцять четвертому році фізично примусили це зробити банки. На них просто розподілили квоти, і там в межах приблизно такої самої суми вони добирали гроші. Це, власне, ті гроші єдині, які знайшлися тоді в державі, тому що е, з збільшення податків, воєнного збору, воно було перенесене на наступний рік. А пам'ятаєте, коли президент таки підписав і збільшення податків і на тютюн, і там, це вже двадцять в цьому році було. Тобто, по великому рахунку, коли ми з вами оцінюємо, це знову банки, знову будуть за рахунок своїх портфелів, знову будуть... Чому я до цього відношуся дуже обережно? Який основний, яке основне завдання будь-якої банківської структури? Кредитувати бізнес. Що ми на сьогоднішній момент, ставлячи їм квоти викупу В Д П, робимо? Ми е, примушуємо їх за рахунок їх ресурсу кредитувати державу. Куди кошти держава витратить? На безпеку оборону. Вона витратить, по суті, на війну. Тобто, по суті, ми проїмо ті гроші, фінансуючи воєнні дії. При цьому е, бізнес, який має бути основним генератором доходів державного бюджету, попробуйте сьогодні піти взяти кредит в банку. Ну, та не візьмете ви його, або вам запропонують такий відсоток, що навряд чи ви потягнете його. От в цьому є головна проблема. Тобто, коли у банка є е, ну, альтернатива і е, починають конкурувати за його гроші бізнес і держава, то, безперечно, держава завжди перемагає. Тому в даній ситуації, е, і розумієте, якби це було одноразове міроприємство, ну, війна, закрили очі. Але це ж повторюється кожен рік. Ми кожен рік з вами в другому половині, в другій пів, в другому півріччі збільшуємо видатки на безпеку оборону. Кожен рік. І кожен рік вони перекриваються в основному за рахунок додаткових запозичень. Подивіться, які у банках портфелі роздуті. Я нічого не хочу сказати негативно, але мені оця ситуація з облігацією внутрішньої державної позики дуже сильно починає нагадувати якусь таку фінансову піраміду, не дай Господь. Ну, єдине, що треба розуміти, що держава у нас емісійний центр, та Національний банк емісійний центр, і якщо там дуже сильно припече, то вони, безперечно, надрукують гроші. До речі, хочу нагадати, в двадцять другому році держава ж надрукувала чотириста мільярдів гривень, що, власне, і привело до того, що З двадцять шість гривень за долар ми стали зразу, е, скільки там, тридцять шість гривень за долар. Ну ось вам реакція. До речі, вже маємо скільки там, сорок два з половиною Нацбанк обіцяє цього року, сорок три з половиною середньорічний курс. В бюджеті сорок п'ять з половиною закладено. Напевно, літом ми побачимо п'ятдесят гривень за долар, п'ятдесят гривень за євро. Ну, знову ж таки. Так що оті всі речі, вони, тобто головне питання звідки, і це звідки, це знову ж питання внутрішніх запозичень, це питання напрягання внутрішніх фінансових ресурсів.
Тобто гроші держава обов'язково знайде, а як не знайде, то надрукує. Як пише нардеп Ярослав Железняк, для покриття додаткових видатків та забезпечення збалансування показників бюджету пропонується збільшити доходи держбюджету на майже сто сорок сім з половиною мільярдів та фінансування загального фонду держбюджету за борговими операціями на двісті п'ятдесят мільярдів гривень.
Давайте я поясню. Щоб закрити діру, шановний бізнес, з вас зберуть на плюс сто п'ятдесят мільярдів більше, ніж планували, і плюс двісті п'ятдесят мільярдів ще візьмуть у борг.
З двохсот п'ятдесятьма мільярдами боргу зрозуміло. А де шукатимуть додаткові сто сорок сім мільярдів доходів? Дивимося проєкт закону. Понад третину планують зібрати з доходів фізосіб – це п'ятдесят шість мільярдів. А також ще разочок залізуть в кишені бізнесу, бо двадцять чотири мільярди планують зібрати за рахунок податків на прибуток підприємств. Наступне джерело – це різні штрафи та санкції на двадцять три мільярди. Далі доходи Нацбанку, і це ще двадцять мільярдів. Ще п'ятнадцять мільярдів уряд планує залучити, збільшивши розрахунок частини чистого прибутку та дивідендів від держкомпаній. І вісім і вісім мільярдів очікується за рахунок більшого ввезення тютюнових виробів. За словами нардепа Ярослава Железняка, зібрати ці суми буде важко.
По більшості напрямках це буде нереально. Наприклад, по тютюну. Подякуйте президенту, що затягував підписання акцизного закону, але хто ж там буде слухати у уряді?
А економіст Олег Пендзин пояснив, як держава зможе додатково залучити п'ятдесят мільярдів з доходів фізосіб. І, до речі, Пендзин переконаний, що державну таємницю не розкриють. Та в держави є купа інших механізмів, щоб залізти у кишені своїх громадян.
Жодним чином це не йде про, е, жодним чином це не йде про розкриття банківської таємниці. Тобто давайте ми не будемо страшити людей, ну, цього не буде. Але е, то, що на сьогоднішній момент є купа законопроєктів, які стосуються м, більш жорсткого контролю за реалізацією будь-яких товарних позицій на інтернет-площадках, На о ел ікс, на там, Авторія, там, е, один момент, другий момент. Е, достатньо серйозний контроль за сплатою податків тих, хто користується, наприклад, там, е, інтернет-системами е, для виклику таксі. Та, тобто е, ті самі Uber на сьогоднішній момент будуть їм надані функції податкових агентів. Тобто не людина буде сплачувати податок, а е, податок має сплачувати е, інтернет-площадка. Ну і я абсолютно впевнений, що в нас в найближчий час вилізе в Верховній Раді всім відомий законопроект, який ще був поданий наприкінці двадцять четвертого року, який не знайшов підтримки, це оподаткування міжнародних поштових пересилок. О, відома річ, там ті всі тему, ті всі пересилки з е, е, Амазона, з усіх останніх, оце все у нас радісно тепер буде оподатковуватися. Тобто кожна ця пересилка буде додатково давати, ну а так як це фізичні особи будуть отримувати, всі будуть платити е, однозначно е, податки у відповідності до чинного законодавства. Тобто оце все якраз і має сягнути суму п'ятдесят мільярдів. Е, уряд називає це детінізацією економіки. До речі, е, я бачив ще й законопроект, який посилює контроль за сплатою податку на доходи фізичних осіб тих людей, які здають е, житло в оренду. Тому що доходи, отримані від оренди, також підпадають під оплату податку на доходи фізичних осіб. Але якщо ми з вами згадаємо, хто на сьогоднішній момент є основними здавачами оренди, це є, як правило, пенсіонери, які таким чином отримують додаткові кошти для існування. Люди живуть більшу частину року в, на дачах, в непристосованих умовах, а здають квартири для того, щоб хоч якимось чином отримати кошти для існування. Ну, а якщо ми з вами подивимося, що в нас середня пенсія нижча, ніж фактичний прожитковий мінімум, ну то кого ми, кого ми починаємо сьогодні напрягати питання? Ну, знову ж таки, ну от то, що вони не будуть підвищувати податки, в сенсі там податок на додану вартість, ми чули заяву від Гетманцева, що нинішнє скликання Верховної Ради змінювати податки не буде. А от е, пройтися по е, так званих ухилянтах від сплати податків на доходи фізичних осіб, це вони, напевно, зроблять сто відсотків, і треба чекати найближчий час в, власне, у Верховній Раді ці законопроекти.
Також я запитала в Олега Пендзина, як вплинуть ці додаткові чотириста мільярдів на курс долара.
Нацбанк відповідає за інфляцію. І поки інфляція велика, він буде тримати курс за хвіст. Тому що чим вищий курс, чим слабший курс, тим дорожчий імпорт.
І е, відпускаючи курс, він е, буде давати додатковий драйвер інфляційним процесам. Е, у Національного банку в е, прогнозі інфляція в цьому році має бути нижче десяти відсотків. Ми сьогодні маємо п'ятнадцять і дев'ять. Е, єдиний плюс е, літо, як правило, дефляційне. У нас літом, як правило, впадають ціни на продовольство, знижується вартість продовольчої корзинки, і як наслідок літо, е, як правило, це період, коли у Національного банку з'являється теоретична можливість послабити курс. Тобто, з одного боку, буде здешевлюватися продовольча корзина, а з другого боку, Нацбанк буде мати можливість послаблювати курс гривні, так як він це і обіцяв робити, трошечки регулюючи, власне, оті речі, пов'язані з імпортом. Тому я думаю, що літо – це буде період послаблення курсу гривні, десь до рівня там двадцять два з половиною, може навіть до двадцяти трьох гривень за долар. До кінця цього літа. Цілком імовірний процес. Знову ж таки, все буде залежати від того, наскільки буде хороша врожайність.
І ще одне питання, яке ми підняли в контексті змін до бюджету – як вони зможуть вплинути на ціни? Олег Пендзин каже, що тут багато залежить від врожаю.
Тому що, знову ж, літо нас не радує. Ми просто давайте ми згадаємо, що сьогодні закінчується червень. У нас з вами лишилося два місяці літа, літа не було. Ну, тобто тепла не було, дощ і холод. Як ви думаєте, при такій погоді, що в нас чекає з врожаєм? Не знаю. Тому, власне, оті всі речі, вони якраз будуть залежатися достатньо серйозно від того, які дії буде спричиняти Національний банк з приводу динаміки курсу гривні. Якщо врожай буде добрий, він поховає в себе і збільшення видатків на паливомастильні матеріали, він сховає в себе і всі додаткові платежі, які на нас збирається зараз покласти уряд. Якщо врожай буде поганий, то що б там уряд не робив, ціни будуть рости як хворі. Приклад двадцять четвертого року. Ну, от зараз ми маємо інфляцію п'ятнадцять і дев'ять, а продовольча корзинка виросла на двадцять два і один. Ну, от ось вам приклад. При тому, що по великому рахунку якихось серйозних впливів на податкову базу ми ж не мали. Так що от з цієї точки зору найважливіше це в першу чергу успішність літа цього року.
Підсумовуючи, головне питання змін до бюджету – це де взяти кошти. І слід розуміти, якщо Нацбанк запустить друкарський станок, то і ціни полізуть, і курс попливе. Тож будемо сподіватися, що уряд зможе знайти гроші без потужної емісії. А зараз я хочу надати нашим глядачам можливість уявити себе економістами. Пишіть ваші сценарії того, де взяти додаткові кошти на армію у коментарях. А у мене наразі все. До зустрічі на нашому каналі.